Весела, чорнява, гаряча, чорніша, ніж кава.
Добрий день, малята! На казковій поляні живуть не тільки синичка й горобчик, але й ворона з вороненятами. Вони зовсім засумували, потрібно їх розвеселити. Візьмемо чарівні кульки і вирушаємо в дорогу.
Я зірка нашого двора. Дивіться, як кльово стрибаю і крилами круто махаю.
Починаємо за звичайною ходьби. Ручки з кульками підняли вгору, пішли на носочках.
Гриливо розтягую дзьоба, танцюйте зі мною всі.
Спинку тримаємо рівно.
Ворона кар-кар-кар, всі наповали моїх чар. Ворона кар-кар-кра, я зірка нашого двора.
Сховали кульки за спинку, пішли на п'яточках.
У мене колонка з музоном і завидно іншим воронам, що я лиш одна така класна, прекра-кра-кра-кра-кра-кра.
А тепер піднімаємо ніжку, зігнуту в коліні, і торкаємося м'ячик об м'ячик.
Полетіли! Слухаєм, танцюєм, слухаєм, танцюєм, слухаєм, танцюєм! Ворона кар-кар-кар, всі наповали моїх чар.
Давайте покажемо вороненятам, як ми вміємо бігати.
Ворона кар-кар-кра, я зірка нашого двора.
Біг по колу. Ручки з м'ячиками зігнуті в ліктях.
Ворона кар-кар-кар, всі наповали моїх чар. Ворона кар-кар-кар, я зірка нашого двора.
Переходимо на ходьбу. А зараз ми з вами виконаємо вправу чарівні кульки. Перша вправа – різнокольорові кульки. Руки розкриваємо в сторони і згинаємо в ліктях. І стукнули м'ячик об м'ячик. Ось так. Куди кульки покотилися? Повертаємо в одну сторону, виставляємо руки з м'ячиками вперед, показати, куди покотилися кульки. І робимо пружинку. Показали пружинка, повернулись в вихідне положення. В іншу сторону те ж саме. Наступна вправа – швидкі кульки, сидячи на підлозі, ноги прямі. Нахил тулуба вперед і торкнулись кульками носочків. Покажи свою кульку. Поворот ліворуч, ліву руку і ногу виставляємо вперед. А потім іншу ручку і ніжку. Ось так міняємо.
Стрибаємо за кульками, виконуємо стрибки на місці і б'ємо кульку об кульку. Ось так. Переходимо на ходьбу. Щоб пройти далі, нам потрібно пройти незвичайним шляхом. Будемо перевалювати з ніжку на ніжку, руки зігнуті в ліктях. Тримаємо м'ячики. Ось так. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. А тепер з'єднали м'ячики і будемо приставним кроком йти в одну сторону. З'єднали, поставили ніжку, розкрили ручки. Ось так. Молодці, малята! А зараз поклали м'ячик один, а інший взяли в ручку. І будемо підкидати м'ячик, гратися з вороненятами, показувати, як ми вміємо грати м'ячиком. Підкидаємо його вгору і ловимо. Молодці, малята, гарно справилися, а тепер потерли м'ячик між долоньками. І по колу. На одній руці, а потім на іншій. Погріли наш м'ячик. Ось так. Дуже добре ми пограли з вами. Вороненятам теж сподобалось грати з м'ячиком. А зараз ми будемо ходити між м'ячиками, обходити їх з усіх сторін. Ця ходьба називається ходьба змійкою. Обходимо кожний м'ячик. Рухи руками вільні. А давайте спробуємо тепер пробігти між м'ячиками, щоб їх не зачепити. Дуже добре у нас вийшло. А зараз пограємо ще в одну гру. Будемо стрибати. Взяли м'ячик і ще стрибнули. Два м'ячика. Розвернулись і пострибали на місце. А тепер покладемо м'ячики на місце. Поклали. Рухаємося вперед. Поклали.
Розвертаємося на місце. Давайте ще раз повторимо. Стрибок, взяли м'ячик. Стрибок, взяли другий м'ячик. Розвернулись і на місце. Молодці, малята. Ось ми гарно як пограли з м'ячиком. А зараз давайте пограємо в гру «Вороненята». Вороненята міцно сплять, у своїх гніздечках всі сидять. А прокинуться на зорі, будуть каркати у дворі. Кар, кар, полетіли, полетіли, воронята полетіли. Кар, кар. Розкриваємо руки в сторони і бігаємо, імітуємо політ ворони. Вийшли діти на доріжку, вороненятам сиплять крихти. Пальчиками робимо рухи, кормимо пташок. А тепер присіли і починаємо дзьобати. Пальчиками стукаємо по підлозі. Збираємо зернятка. Тук-тук, тук-тук. Збираємо зернятка. Тук-тук, тук-тук. Накормили пташок. Молодці, малята, гарно ми пограли. Ось і добігла до завершення наша подорож до пташок. З якими птахами ми познайомились сьогодні? Так, з вороненятами. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!